Озі та Елі та їхня подорож до долини здоров'я або здоров'я як пріоритет. У маленькому містечку Грінвілі, де жили Озі та Елі, завжди було багато сміху та веселощів. Друзі любили гратися, бігати та відкривати щось нове. Але одного разу Озі почувався не дуже добре. У нього боліло горло, і він постійно кашляв. Може, тобі потрібно піти до лікаря? Заклопотано запитала Еллі. Ні, я одужаю сам, відповів Озі. Лікарі – це нудно, і я не хочу туди йти. А якщо це щось серйозне, краще перевіритися, сказав Макс. Але я боюся, зізнався Озі. Саме тоді до них підійшла їхня нова знайома Лайла. Вона була дуже розумною і завжди знала, що робити. Привіт, друзі, сказала Лайла. Я чула, як ви говорили про лікарів. Хочете, я розповім вам, чому це важливо? Друзі погодилися, і Лайла запропонувала їм відправитися в подорож до долини здоров'я. Долина здоров'я? Здивувався Озі. Так, це місце, де всі дбають про своє здоров'я, пояснила Лайла. Вони уявили, що потрапили до чарівної долини, де кожен мешканець знав, як піклуватися про себе. На вулицях були великі таблички, які пояснювали, як працює тіло і чому важливо відвідувати лікарів. Ось дивіться, сказала Лайла, показуючи на першу табличку. Це дім здоров'я. Тут усі дізнаються, як працює їхнє тіло і чому важко залишатися здоровим, якщо не дбаєш про себе. Діти побачили, як у цьому будинку діти грали в гру, де вони будували своє тіло з пазлів. Один хлопчик пояснював. Ось це серце, воно качає кров, а це легені, вони допомагають дихати. А що це за табличка? Запитав Макс, показуючи на іншу. Це дім лікарів, відповіла Лайла. Тут усі розуміють, що лікарі – це не страшно, вони допомагають нам бути сильними і здоровими. Вони зайшли всередину і побачили, як лікарі у білих халатах показували дітям, як працює стетоскоп, і навіть дозволяли їм послухати своє серцебиття. Елі зацікавилася. А як це працює? Лайла пояснила. Лікарі – це як супергерої. Вони знають, як лікувати хвороби і допомагати людям. Наприклад, якщо у тебе болить горло, лікар може сказати, що це за хвороба і як її лікувати.
А якщо я боюся? Запитав Озі. Тоді можна взяти з собою друга, сказала Лайла. А ще лікарі завжди добрі і пояснять, що вони роблять. Макс додав. І ще лікарі можуть запобігти хворобам, наприклад, зробити щеплення, щоб ти не захворів. Друзі вирішили спробувати. Вони пішли до долини здоров'я разом із Лайлою. Там вони зустріли доброго лікаря, який оглянув Озі і сказав, що у нього звичайна застуда, але потрібно пити ліки і відпочивати. Тепер я розумію, що лікарі – це не страшно, сказав Озі. Вони допомагають нам бути здоровими. Так, підтримала Еллі. Якщо щось болить, краще звернутися до лікаря, ніж чекати, поки стане гірше. Макс додав. А ще лікарі можуть дати поради, як уникнути хвороб, наприклад, мити руки перед їжею і їсти більше фруктів. Лайла посміхнулася. Ви молодці! Тепер ви знаєте, що здоров'я – це найцінніший скарб, а лікарі – це наші помічники, які завжди готові нас підтримати. З того дня Озі, Елі, Макс і Лайла стали найкращими прикладами для усіх у Грінвілі. Вони показали, що відвідувати лікарів – це не страшно, а дуже важливо.